Що стосується основних кандидатів, реально, якими б не були симпатії, антипатії і так далі, реальна боротьба розгорнеться між, і це зрозуміло, між двома основними кандидатами, принаймні в першому турі. Боротьба розгорнеться між двома кандидатами, між Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем. Ці політики сьогодні є якраз основними дієвими особами. Ці політики сьогодні є найбільш рейтинговими кандидатами. І ці політики, скоріш за все, будуть між собою боротися за перший тур. Я говорю за перший тур, тому що є велика небезпека того, що деякі наші політики, які не входять сьогодні до числа рейтингових політиків, постараються зірвати вибори, оголосити вибори такими, що не відбулися у першому турі. І тоді головна боротьба вже почне розгортатися між двома іншими політиками, між Віктором Ющенком і Володимиром Литвином. Я відверто скажу, я не вірю в другий Майдан, оскільки народ уже наситився подіями, які відбулися після 2004 року, розчарувався, страшенно розчарувався в політиках і в своїй здатності впливати на політичний процес. А з іншого боку, протягом останнього часу різноманітні ток-шоу, які відбувалися на телебаченні, відбуваються, вони мають один єдиний наслідок, якщо не мету навіть. Це повна десакралізація влади. От. Внаслідок оцих різноманітних ток-шоу, які рясно просто розцвіли зараз після 2005 року, особливо на наших телеканалах. От, колись, знаєте, колись Петро І говорив що, фразу, що треба, щоб даби дурь кожного була явственна. Та, відповідно, тут теж дали можливість показати всю дурь свою от, всім нашим політикам. І зараз населення просто є велике розчарування практично в усіх політиках. Не залишилося тих політиків, які би були б якимись там недоторканими священними коровами, там, як це було у 2004 році.